Привіт, друзі! Як ви знаєте, на цьому каналі я ділюся з вами знаннями та досвідом з надією надати користь. Без сумніву, ви освічені і знаєте більше, ніж ті, у кого немає відповідних знань і необхідної підтримки. Це відео для тих, хто потребує базової інформації щодо критичних днів, тобто менструації. Ця тема доступна, але, на жаль, більше із засобів масової інформації і менше із вуст близьких людей. Ми маємо зрозуміти, що наші діти є нашими друзями, і ми зобов'язані надати їм повну інформацію, якою вони можуть бути зацікавлені. Сьогодні я подруга для всіх тих, кому це потрібно. Отже, що таке критичні дні? Це ті дні менструального циклу, коли відбувається відторгнення функціонального шару матки, ендометрію, і виходу його назовні у вигляді кровотечі. Що таке менструальний цикл? Це відлік часу від першого дня однієї менструації до першого дня наступної. Вважається патологією тривалість циклу менше за двадцять днів і більше за сорок п'ять днів. Тривалість циклу двадцять один — тридцять п'ять днів вважається нормою. У більшості менструальний цикл триває двадцять вісім днів. Коли відбувається перша менструація? У віці з восьми до шістнадцяти років. Найчастіше це дванадцять років. Приблизно за два роки до початку, до початку першої менструації у дівчинки починають розвиватися молочні залози, а за півроку до початку з'являються прозорі чи білі виділення із геніталій. Перша менструація називається менархе. Впродовж двох наступних років після менархи менструальний цикл може бути нестабільним, однак це вважається нормою. Скільки тривають? чотири плюс-мінус два дні. Тривалість критичних днів менше за три дні і більше за сім днів вважається анормою. Навіщо потрібні? Весь менструальний цикл – це підготовка жіночого організму до можливої вагітності. Які симптоми? Всі по-різному відчувають критичні. Однак на гормональному рівні у всіх відбувається один і той же процес. До кори головного мозку поступає сигнал про те, що рівень прогестеронів, гормонів вагітності, низький, вагітність не відбулася. Звідси сигнал поступає до гіпоталамуса, який виділяє у кров Гонадотропний релізинг-гормон, який впливає на секрецію гормонів гіпофіза. Таким чином, гіпофіз виготовлятиме три статевих гормона. Перший – це фолікулостимулюючий гормон, назва якого говорить про його функцію – стимулювання фолікулів в яєчниках із подальшим розвитком домінантного фолікула і виходом із нього яйцеклітини. Процес розриву домінантного фолікула і вихід із нього яйцеклітини називається овуляцією. Цей процес можливий лише за наявності високої кількості наступного гормону гіпофіза – лютеїнізуючого гормону, який стимулює виготовлення спеціальних речовин, що відповідають за ослаблення і розрив стінок домінантного фолікула, і надалі перетворення залишкового фолікула у жовте тіло. Варто відмітити, що процес формування дозрівання фолікул займає від вісімдесяти п'яти до двохсот днів. Тобто на якість яйцеклітини впливатиме спосіб життя як мінімум за останні три-шість місяців. Також важливо розуміти, що кожного циклу ми отримуємо одну яйцеклітину і у рідкісних випадках двічі більше. Саме під час овуляції в дію вступає третій гормон гіпофіза – лютеотропний гормон, який е, контролює функцію жовтого тіла. Жовте тіло являє собою тимчасову залозу, яка виготовляє гормон прогестерон, що необхідний для підготовки ендометрію матки до можливої імплантації, тобто вагітності. Отже, якщо розділити кількість днів менструального циклу на двоє, отримуємо дві фази, на стику яких відбувається овуляція. Перша фаза називається фоликулярною. Її початок є першим днем місячних. В цей час відбувається виділення функціонального шару матки, ендометрію, і відокремлення цього шару і його виділення. Фоликулярний епітелій яєчників виготовляє гормони естрогени, рівень яких постійно зростає майже до виходу яйцеклітини із фолікули. Після овуляції настає друга фаза лютеїнова, тобто утворення жовтого тіла на місці виходу яйцеклітини із фолікули і виготовлення гормону прогестерону ендокринними клітинами жовтого тіла. Ендометрій готується до імплантації яйцеклітини. Однак, якщо запліднення не відбулося, різко знижується рівень прогестерону і до кори головного мозку знову відправляється сигнал про те, що вагітності не відбулося. Весь процес повторюється. Знову настає перша фаза, відбувається виділення ендометрію, розвиток фолікул, в результаті чого одна фолікула стане домінантною, відбудеться її розрив і вихід яйцеклітини, і надалі її запліднення або ж його відсутність. Час, яким володіє яйцеклітина, не перебільшує сорока восьми годин. Відомо, що сперматозоїд, тобто чоловіча, чоловіча статева клітина, перебуваючи у жіночому тілі, має тривалість життя близько п'яти діб. Виходячи із цього, шанс вагітності різко зростає при статевому контакті за чотири дні до овуляції і один-два дні після. Лікарі підтверджують можливість запліднення з сьомого по двадцять перший день овуляції. Найчастіше при регулярному циклі яйцеклітина дозріває до його середини. При відсутності овуляції у жінки, так званій ановуляції, запліднення неможливо. Маємо знати, що жіночі статеві клітини дістаються у повному обсязі у вигляді ооцитів ще під час запліднення жінки у тілі своєї матері. Ці клітини не оновлюються. Більша їх частина гине ще до народження цієї жінки. Існують відомості про те, що на двадцятому тижні вагітності плід, якщо він жіночої статі, уже наділений сімома мільйонами ооцитів, та вже під час народження ця кількість знижується до одного-двох мільйонів. До досягнення репродуктивного періоду, тобто до початку першої менструації, залишається всього п'ятсот тисяч ооцитів. А ось ближче до сорока-п'ятдесяти років жінка володіє всього п'ятистами ооцитами. Тобто весь час кількість статевих клітин безповоротно знижується. Окрім цього, відомо, що за весь репродуктивний період, тобто від початку першої менструації, яка називається менархе, і до припинення менструації, що називається менопауза або клімакс, всього дозріває близько чотириста яйцеклітин, всі інші просто гинуть. Як впливає менструальний цикл на емоційний та фізичний стан жінки? Як вже було сказано раніше, по-різному. Важливо зрозуміти, що критичні дні не є каторгою. Це неймовірний процес перебудови в організмі жінки, який має найпрекраснішу мету – народження нового життя. Звісно, жінкам нелегко впоратися із постійними гормональними змінами. Приведу приклад стану жінки під час циклу тривалістю двадцять вісім днів.
В перший та другий дні рівень естрогену низький, що викликає втому. Спазми матки супроводжуються біллю. На третьому-п'ятому днях рівень естрогенів починає зростати, з'являються сили, жінка відчуває себе жвавішою. На шостому-дев'ятому днях рівень естрогенів продовжує зростати, підвищується рівень енергії, покращується стан шкіри. На десятому-тринадцятому днях рівень естрогенів досягає свого максимуму. Жінка перебуває у прекрасній фізичній та емоційній формі. На чотирнадцятий день відбувається вихід яйцеклітини, тобто овуляція. В цей день жінка може відчувати незначний біль внизу живота та в попереку. п'ятнадцятий-вісімнадцятий дні. Високий рівень і естрогенів, і прогестеронів викликає гормональний сплеск, підвищується чутливість, емоційність, стомленість. дев'ятнадцятий-двадцять другий дні. Рівень естрогенів знижується, а прогестеронів зростає. З'являються шкірні висипи на обличчі, так як прогестерон посилює роботу шкірних залоз. двадцять третій двадцять п'ятий дні. Спостерігається швидка втома, фізичний дискомфорт, прояви набряків. двадцять шостий двадцять восьмий дні рівень прогестеронів теж знижується, виникає апатія, дратівливість, нервозність. Це потрібно розуміти і вчитися робити ці дні максимально комфортними. Близькі мають з розумінням ставитись до ситуації, адже вже через декілька днів жінка знову стає бадьорою, веселою і дивовижно привабливою. До скорої зустрічі, друзі! Обов'язково продовжимо розмову, адже нам завжди є чим поділитись. Дякую!